Всім. Я Євген Захаров, директор Харківської правозахисної групи, про яку щойно сказали, що нам треба згортатися там немов, але я хочу сказати, що нічого цього не буде. От давайте запам'ятаємо цей день вчорашній, 16 січня, сьогодні 17. Так от, я абсолютно певен, що цей закон працювати не буде. Зараз я хочу пояснити, чому. Справа в тому, що цей закон, він ухвалювався в панічному стані. Депутати прийшли голосувати за бюджет, їм підсунули законопроект, який вони не бачили. Він був внесений в парламент 14 січня і не був вміщений в жодну комп'ютерну правову систему. Вони голосували, не знаючи за що. Не були дотримані жодна регламентна норма розгляду законопроекту, яка мала бути. Він мав бути розглянутий в профільних комітетах. Після того обговорений депутатами в інших комітетах. Після того ці комітети мали рекомендувати його до розгляду на сесії чи не рекомендувати, відправити на доопрацювання. Мало бути два експертних висновка двох експертних установ Верховної Ради. Нічого цього не було. Його принесли, проголосували руками, бо фракція опозиції заблокувала комп'ютерну систему Ради, і вони не знали, за що вони голосували. Вчора один з депутатів Волков, він навіть на камеру матюкався, говорив, як можна було за це голосувати, я не знаю. Але вони проголосували. Тим не менше, хочу зауважити, що навіть президент його досі не підписує. Він сказав, що він хоче подивитися, чи порушує цей закон Конституцію. Так от я хочу вам сказати, я прочитав уважно всі 30 з гаком сторінок цього закону, що цей закон, ухвалений нашим парламентом, він порушує всі фундаментальні свободи, які гарантуються Конституцією. І свободу совісті, і свободу поглядів, і свободу інформації, і свободу слова, і свободу мирних зібрань, і свободу об'єднань, і свободу пересування. Він порушує право власності, він порушує право на приватність. Він порушує все, що тільки можна порушити взагалі. Цей закон абсолютно не має жодного сенсу. Він, там Колесніченко сказав, що він над ним працював 2 роки. Ну, я не знаю, як можна було написати те, що він написав. Цю маячню, я перепрошую, інакше це назвати не можна. Я тільки один приклад наведу, щоб вас цим не втомлювати цією маячнею. За цим законом політична діяльність – це діяльність, яка спрямована на вплив на ухвалені державними органами рішення, на вплив на державну політику, яку проводять ці органи, і на формування думок у суспільстві щодо цих питань. Тобто, скажімо, якщо я захочу навести приклад такий, що в бюджеті 2013 року на реабілітацію дітей, які хворі на ДЦП, було 49,6 мільйона гривень, а в бюджеті 2014 року на ті ж самі цілі відведено 675 тисяч гривень, тобто майже в 100 разів менше. І я скажу, що не можна цього робити, бо ви одночасно підвищили фінансування парламенту, парламентських санаторіїв, ви підвищили одночасно в бюджеті 2014 року порівнянно з 2013 заробітну платню всім чиновникам обласних державних адміністрацій. У Харкові, до речі, за бюджетом минулого року було 100 мільйонів гривень на це видатки, а за новим бюджетом 120 мільйонів. Я не хочу сказати, що їм не треба підвищувати зарплатню, можливо, і треба, але при чому тут хворі діти, як можна у них забирати ці кошти? І от, якщо я це скажу, то це буде за цим законом політична діяльність, а я буду іноземним агентом. Ну що це таке? Маячня абсолютна. І отак, ганьба це. І якщо взяти абсолютно все, що є в цих 10, фактично було ухвалено вчора 10 законів. Візьміть будь-що, і ви побачите, що це абсолютно маячня. От вони пишуть, вони підвищують штрафи у санкції статті за порушення порядку проведення мирних зібрань. Те, що у нас зараз відбувається, мирне зібрання. Стаття 185-1 Кодексу про адмінправопорушення. Штрафи стали драконівські. Але що ж вони пишуть? За порушення встановленого порядку проведення мирних зібрань. А хто ж його встановив, цей порядок? Нема ніякого встановленого порядку, про який вони пишуть. Бо нема закону про свободу мирних зібрань. Є тільки стаття 39 Конституції, яка гарантує цю свободу і можливість мирно збиратися, не порушуючи громадський порядок, і повідомивши при цьому органи місцевого самоврядування, органи внутрішніх справ. Все. Більше нема нічого. А вони знову нам повертають санкціоновані мирні зібрання, дозволені там і так далі. І встановлений порядок. І отак все. І те, що не буде Що можна заблокувати доступ до певних сайтів, інтернет-провайдер, ну і так далі, і так далі. Отже, ця маячня працювати не буде, навіть якщо наш президент підпише, він там вивчає, чи це відповідає Конституції. Не відповідає, це очевидно. Але навіть якщо він підпише, цей закон чекає доля всіх тих законів, які є мертвими тільки тому, що самосвідомість суспільства пішла далеко вперед. Хочу навести тільки знов-таки один приклад. Була така стаття в Кримінальному кодексі, 80-та, яка карала за незаконні валютні операції. Ці незаконні валютні операції з валютою, з її обміном в Україні багато років проводилися тисячами людей щоденно, і ніхто нікого за це не карав ніколи, хоча стаття ця була. От те ж саме чекає цей закон, і всі ці дурниці, не треба, не бійтеся, не треба звертати на це увагу, на ці дурниці. Вони просто, у них панічний страх, і вони оце продукують таку маячню, приймають її і вважають, що ми будемо це так жити, як вони хочуть. Да не буде цього ніколи, та й все. Слава Україні!